Живеш сьогоднішнім днем до повної катастрофи, повторюєш завчену фразу щодня «не кохаю». Мене чомусь в цьому непевному дні залишаєш з думками один на один нерівності битись. Найважче знати, чим все закінчиться, відлік не моїх вечорів тихо вести, збиватись вкотре і поновлювати, рахунок нове буття далі нести. Що залишити, а що закреслити, вибрати, з чим ми можемо далі, бути нам, жити чи існувати нам, чи без нам нам надалі.
Асиметрія долі у симфонії сну. Безликі тварини малюють на стінах, здається, потоп. Якусь нову біду, що змайстрував Бог, стоячи на колінах. А що вам до того? Це ж мій світ, не ваш, і вам не болить за мої провини. Не бачите ви, як життя татуаж наносить на різні частини тіла?
Декілька осінніх днів повернулись знову, забувши зробити контрольні постріли в голову. Сховав я туди залишки почуттів та спогадів, переправляючи тихо з серця пошматованого. Замовник на волі, як завжди, залишиться, його вже, так би мовити, це не стосується. Життя прекрасне в нього продовжується, прийде час і наступний легко замовиться. Але вбивство лише приносить мені ж полегшення, так що наприкінці залишаються всі задоволені. Ти так легко, тому що мене позбавилась. Я, тому що це все хоч якось скінчилося. Все швидко в новому ритмі закрутиться. Будні, свята, дні народження. Мене в тім житті якось зустрінеш ти, поглядом на мить затримаєш, щось в очах роздивляючись, та, на жаль, не знаходячи, бо я іншим народжуся, а ти там же зістанешся.
Дякуємо.
Дякуємо.